Усім привіт, це Андрій Жолоб, проект «Без броні» на ФМ Галичина. Сьогодні зустрічає нового гостя. Цей гість ні військовий, цей гість ні ветеран, але це є людина, яка дуже багато робить і для військових, і для ветеранів. Отож, зі мною сьогодні Тарас Білошицький. Тарасику, представся, будь ласка, скажи, хто ти, що ти вмієш і яким ти чином зараз найбільше дотичний до ветеранів і до Збройних сил.
Так, ну, напевно, треба казати з того, що я викладач університету фізичної культури, власне, в галузі спортивного туризму. Але, окрім того, вже майже 30 так років доходить, керівник громадської організації «Манівці». От. І «Манівці» це, по суті, є таким собі напівсоціальним підприємством, де наша мета була займатися, ну, дати можливість дітям в селі займатися безкоштовно, дуже недешевим видом спорту, каякінг. От, в різних його видах, водний туризм, там, не буду в деталі даватися. От, але так сталося, що десь починаючи з 2014 року наша соціальна категорія, на яку ми спрямовані, почала розширятися. Спершу, дякуючи такому посилу від Мар'яни Трегуб, у нас почали з'являтися діти з ДЦП, іншими проблемами і вадами, і для них водний туризм виявився доречним як засіб такий, ну, рекреації, можна так сказати. От. А вже з 2014 року почали появлятися мої колеги і друзі, для яких мандрівка по Дністру, по навіть гірським річкам, в тому числі в мене були такі нарвані, що я каже, а давай поскладніше, каже, я після війни і після двох одружень, в принципі, ще тільки водопаду не бачу, давай ще туди скочимо. От. І таким чином сталося, що вже тепер, окрім дітей, ми займаємося ще й дорослими дітьми, так вже по повній програмі. Отже, викладач, керівник громадської організації.
Скажи, будь ласка, от зараз, зокрема, я був не раз на заходах, які ти організовуєш, я був на прекрасній спортивній базі, яку ти кров'ю і потом своїм і своїх напарників організовуєш. Ти долучаєш зараз до себе ветеранів, які почувають себе просто там, в повному розумінні того слова, на річці, як риба у воді. В чому оця така реабілітація твоя? Бо я розумію, що справді до тебе часто звертаються по реабілітацію, на відновлення. Як воно в тебе працює?
Напевно, так з прикладу найкраще. Десь 19-18 рік, ну, не секрет, що як соціальне підприємство ми десь маємо заробляти гроші. Тобто, організовуючи сплави, мандрівки, а відверто кажучи, п'янки-гулянки, тому що корпоративний або тімбілдинг, як дехто то називає, ну, там в тому, я розумію, що гарно організована п'янка – це теж тімбілдинг, але тим не менше, це такий робінгудівський формат, тобто ми заробляємо кошти в одному форматі, а витрачаємо їх на той, який нам соціально близький. Але от зголосилася група людей на мандрівку. Ну, група та й група, та. І причому не просто мандрівка, прокат катамаранів навіть. Тобто вивезти катамарани, дата і так далі. Вивожу, з буса виїжджають хлопці на кольосах. Всі.
Без виключення. Тобто не було нікого на костурах навіть, розумієш? От, і ну, у мене такий своєрідний шок. Я кажу, хлопаки, та ми взагалі-то так організовуємо взагалі безкоштовно, і як нащо ж було вам, нехай це, ну, оренда там недорого коштує, але нащо ж вам то? Та що ми собі раду не дамо і так далі. Ну, більше того, вони не давали мені тут катамаран піднести до води. Ну, берег не пологий, аж ніяк. Сам, тобто чуть не покотився сам з тим візком вниз, але от, і вони от візки позалишали, кажуть, візки позабирай, от ми вперлися на ті сідушки, і отак якось вони от мандрували з горем пополам відверто. Тобто, водний туризм, це так, знаєш, крок за кроком воно мене якось підштовхувало до ідеї і до думки. Людина, яка зазнала поранень, яка обмежена можливості мандрувати. Навіть коли такі ідеї, це ж Віталій Дячук починав, от коли виносили, по суті, вивозили, виносили хлопців на горах.
Горотерапія це.
Та, горотерапія. Класна ідея, супер, ну але все одно ти відчуваєш себе мішком з бульбою. Ну от є таке. Ну, от, тому хочеться бути, ну, ти повноцінний мужчина, який може робити, десь може менше, може рухатись, але, ну, повноцінним членом суспільства хоче себе відчувати. І, відповідно, водний туризм в цьому відношенні дуже прикольна штука. Тому що, ну, якщо ти дуже хочеш гребти по нашому, наприклад, класичному маршруті Розвадів Березне, я постійно про це говорю, це 4 години. Не хочеш гребти – 4 години. Гребеш в протилежну сторону, все одно ти, ну, нехай за 6 годин, тому що є ще інструктор і ще течія допомагає, приходиш до фінішу. І це вже питання, в кого які спроможності. Ну, вчора навіть дівчата казали, бо різні були люди на сплаві. Ну, один здоровий кремезний дядько, два рази гребне, нічого більше не робить. Ну, чиясь родина там, умовно кажучи. І хлопака з ампутованою рукою, ну як з ампутованою рукою раптом веслом гребти? Він впирає собі цю ключку просто в плече і фактично не зупиняючись гребе. Тобто, про що можна говорити? Не хочеш гребти, ти приходиш до фінішу. Хочеш гребти, ти приходиш до фінішу. Питання вже від твого внутрішнього настрою і від того, з ким ти гребеш. Тому що, ну, ти дивишся, ну, холєра, людина має дійсно проблеми і це робить. Ну, то що я слабший? Ну, є ж у нас таке навіть пацанське бажання якось там запертися. Я такий приклад, ну, водний туризм – це окрема річ. Ну, а ми ж, окрім мандрівок по воді, стараємося печери десь штовхати і так далі. От мене вже, по суті, це вже другий рік якби набір. Тобто хлопці, хто були з минулого року, хто вже реабілітувався, ну, нога не відросте. Ну, але він став нормально ходити на протезі і так далі. У нас є такий Женя. От, то, ну, дійсно в нас, тому що він залишився після реабілітаційного періоду до клубу дотичним, відбув зі мною 12 мандрівок, і, зокрема, в печері. Ну, це перший спелеолог, який проходив вузькі місця в печері не весь, не зразу, по частях. Тобто спершу нога пішла, потім Жека заліз і так далі, тому подібне. І воно виглядає як такий, ну, як би сказати, мікроподвиг, можна так сказати, але це перемога самим над собою. І, знову ж таки, ілюструючи ситуацію, є такий дядько Тарас Пастух, колись депутат Верховної Ради, от, а тепер Ну, як вояка здорово постраждав. І, ну, він не легенький хлопака, він такий кремезний, дебелий був завжди. І от він заходить в печеру. Печера не така, що лампочки висять, і ти собі йдеш як по підвалу. Ні, це реальна спортивна печера. І крехчучи, мордуючись, тяжко йому, у мене відео то є, і він заходить туди, йому цікаво, йому по приколу це зробити, оце знову ж таки над собою там гіперзусилля. Через 2 дні в тій самій печері самі мене знайшли, якісь дівки з Києво-Могилянки, там було 2 хлопці, а більшості було дівок. І оце такі, знаєш, дуже розкачені 40-кілограмові кобіти, які кажуть, та ми не вліземо сюди. Ну, я розумію, з таким манікюром може і не влізете, але Тарасу це нічого не заважало. Тобто, знову ж таки, питання, що в голові у людині відбувається. І я от чим раз більше помічаю, що люди, яких проблема з місцем дислокації, от останній сплав, знову ж таки, яскравий приклад, ми ж з тобою про це говорили в коридорі, що всі хлопці, що були з пораненнями, з обмеженими можливостями мандрувати, яка б не була прохолодна погода, вони поприїжджали, а ті, в кого ручки, ножки, все ніби на місці є, їх теж я розумію, тому що вони їхали для дітей своїх в першу чергу, а все-таки погода холодна, чого дитину морозити? Ну, але вони не приїхали. Тому створи умови, а людина або сама потягнеться, і, ну, мабуть, так от, знаєш, думка скаче, все-таки викладач є проблема, знаєш, можу 3 години не замовкати. Так от, така є штука, що дуже важко відкрити рота для того, щоб попросити про допомогу. Це, знову ж таки, історія <clears throat> десь 22-й рік, ну, війна у нас не 22-й рік, а у нас на 3 століття триває відверто. Але в 22-му раптом заприпекло вже всім. Ну, і моя фішка була то, що я сидів за швейними машинками, от повикладав, вночі пішов там за швейними машинками, робив те, що міг зробити для фронту і так далі. От, і спілкувався зі своїм колегом, комроти, який каже, ти знаєш, Тарас, після того, як я мав, а в нього така невеличка айтішна конторочка була. От вони там нас замовляли колись, коли в ті кращі часи, коли він був айтішником, там корпоративи і так далі. Він каже, я привик сам всім допомагати. Ну, заробили ми там, заробили б добрий шмат грошей, там поділися десь, там хороший проект, там хороший проект і так далі. А тут я вже якби заробляти не можу, а без лідера навіть айтішники починають розбігатися по інших конторах, тобто, по суті, бізнес його накрився. І, відповідно, після того, каже, ну, мені довелося ходити і просити у тих, кому я колись допомагав, або просто навіть там по партнерах. І каже, саме тяжче було це відкрити пащеку і почати говорити, мені треба допомогти.
От і у ветерана така сама історія, правильно?
Це гонор. Ну, а от він зараз, він, до речі, ми давно не спілкувалися, сподіваюся, що з ним все окей, але сам факт, що відповідно, він каже, була трудність. Я теж свого часу, як громадська організація, що таке? Ми завжди бідні, голодні, шукаємо грошей.
От, і відкрити пащеку і почати говорити «поможіть нам». От зараз була сцена, і в мене була думка така, ну, от шкурне є питання. Мені на спортивній школі треба бетоном залити доріжки, нам нормально так, як є, але пацанам на кріслах колісних переміщатися дуже трудно. Відповідно, це те, що ми маємо зробити. І я не зміг цього сказати. Ну, то бо холєра, треба гроші на дрони зараз. Ну, то це факт, розумієш? Ти просто-напросто, ну, в мене була там колись традиція кавоман, посьорбати каву. Я тепер знаю, що я от зранку випив одну в кнайпі, а все решта де 30, де 50 гривень, не з тисячами вже навіть.
Ну, Тарасико, давай, ти не зміг, то я от зараз на ефір скажу, турклуб «Манівці», він абсолютно з тим проблем не має, щоб разом з ними долучитися до тих бетонних доріжок, які використовуються, зокрема, для крісел колісних, для ветеранів.
Дякую Гетьманцеву, хороший чувак, в лапках.
Ти не соромся, тому що ти щойно сам сказав, якщо соромитися, воно так не працює.
Не. Дивись, чесно, спілкуючись з багатьма з моїми колишніми, от я не можу сказати, що це мої навіть клієнти, тому що це вже розмова, ну, так якби, ну, та дружбани. А дуже часто це ті, хто зі мною колись в спортзалі там борбов займалися, стали власниками фірми, там у них GSM-сервер, там ще хтось. Відповідно, я знаю, що так, зараз актуальні питання дрони, насправді. І на першому місці. І от туди все треба. А закінчиться війна, допоможуть.
А то вже запізно буде.
Допоможуть однозначно.
Я тобі скажу, що ми, власне, не раз з тим стикаюся. Я тобі скажу, що планування, як вже працювати з ветеранами, особливо з ветеранами, які мають певні анатомічні особливості внаслідок участі в бойових діях, це є абсолютно правильний вклад, і ми не маємо про то забувати. Окей, сьогодні з Тарасом Білошицьким говоримо про те, що ж відбувається в процесі реабілітації бійців в таборі громадської організації «Манівці». Отже, вода, водний туризм, туризм, спелеологія і реабілітація військових. Ну і обов'язково зачіпаємо тему загалом, а як же ж ветеранові повернутися до життя? Як же ж йому стати абітурієнтом, а потім студентом? Отака непроста сьогодні розмова. Приєднуйся. Ти є викладач. Чи часто тобі доводиться зараз зустрічатися з абітурієнтами-ветеранами? Бо тому що це є таке досить гостре питання. Зокрема, я зараз з тим зустрічаюся по профтехосвіті, по бажанню ветеранів вивчити іноземну мову. Як в тебе в Інституті фізичної чи університеті фізичної культури, як зараз у вас з абітурієнтами-ветеранами, зі студентами-ветеранами?
Ну, ми домовлялися, що матюкатись можна, але я стримаюся. Розумієш, якщо я зараз почну матюкатися, всі почнуть думати, що тільки в нас в університеті фізичної культури така срака. Ні.
Це такий ж самий навчальний заклад, як всі інші. І в нас от це є, я його все одно називаю як москальський ЄГЕ. Ну, бо це все, що завгодно. Це тестування, ну я прочитав ті тести, розумієш? Ну от мені дуже цікаво, як до літератури виявляється не зміст твору, який я прочитав, а чим запобігалась одна баришня кропивою чи лопухом, і це виявляється, це ти читав твір чи не твір, чи ти зрозумів його, чи що. Ну це інспекція пам'яті може. Ну аж ніяк не, ну я хочу, щоб в мене виходив творчий спеціаліст, а ми його перевірили на пам'ять. Та слухай, зубрілки можна картонної будь-де знайти. Я от з тим тестом, це мене просто, мене іскри з очей сипляться, тому що от вступний цей тест, а?
Ти тест маєш на увазі вступний?
От математику придумали. Класно! Тобто ми просрали математику впродовж 10 років навчання, тепер не 10 років навчання. Давайте, щоб вони поступили в вищі навчальні заклади в університет фізичної культури. Ну як ти без математики, чоловіче, будеш тренером? То холєра ясна, це не економіка. Добре, консерваторія. Ну, вона тепер, на жаль, не консерваторія. Там теж, тобто вибивають дітей, які... Ну от, ти пам'ятаєш, що моя перша освіта все-таки диригент. Я знаю, що таке по 6 годин за інструментом сидіти. І от як це чувак, який просто вмирає там за тим фно, чи там акордеоном, він має поступити в спеціалізований навчальний заклад, бо він не вчить інші предмети. В нього на то фізично часу немає. Спортсмен паше на змаганнях, чемпіонати світу, Європи і так далі. Йому математику вчити? Ну, серйозно? Тому мало то, що це є сама по собі ідея провальна. Ну, в спеціалізованих навчальних закладах вона тотально провальна. А тепер ми говоримо про саму болючу аудиторію. 3 роки хлоп сидить в окопі і час від часу, відстрілюючись від москалів, почитаю яка математику собі, та? Це так має виглядати. Тобто, демобілізується людина по стану здоров'я, по сімейним обставинам, вона хоче продовжувати, а відверто ще іншу річ скажемо, ну немає у хлопа двох рук. От так є. Він дальнобойщиком піде? От де він далі себе реалізує?
Чи меблі крутити?
Меблі круто, звісно, зубами. От він, насправді, як викладач фізичної культури, ми раптом згадали про неї. Це ж совєтський такий був тренд, що нафіга нам та фізкультура? Про туризм моя тематика. Нафіга? Ти чим займався там на війні? Та туризмом займався. Тому що кожен дитина, яка пройшла пласт, спадщину, туристичні якісь осередки, він ще окоп не вспів викопати, він вже цибулю посадив. Він знає, як ночувати сухими ногами, як спальник зберегти сухий, ну, по азимуту орієнтуватись.
Як по азимуту орієнтуватися?
Він дуже багатьох речей знає просто-напросто. Виявилося, що туризм – це є те, що дає нам виживати. А ще є інший предмет, який завжди вбивали в позашкільних установах. А це то дроноведення тепер, тільки воно, як називалося, авіамоделювання. Кому воно було потрібне? Та давайте буде там, хай мені зараз Рома Хім'як пробачить, 300 каратістів заженемо замість одного діда авіамоделятора. У нас на Погулянці є такий професор колишній політехніки. Він давно вже на пенсії, він дітьми займається. Я його бачив останній раз на тому блошиному ринку, де плати продають. Він скуповує плати, щоб з дітьми щось там паяти, розумієш? Ну це фанат, тобто він олігарх.
Тобто, по суті, він зараз робить дрони.
То, що він робить дрони, то само собою. Він дітей як вчить, не держава йому купує ті плати, розумієш? Він ходить по БУшці, їх скуповує, щоб дітей чогось навчити. Вони завжди були захаяні. Тому вертаємося знову ж таки, бо ідея скаче, думка скаче. Немає можливості. Держава нічого не зробила. Ну, розумієш, тобто держава – це ми з тобою і всі навколо нас. Але оці, от, що там сидять, якби і ті рулі, при президенти, перепрошую, то от вони в кінцевому статі нічого не зробили для того, щоб демобілізований військовий з травмами став в подальшому ким? Викладачем фізкультури. А тепер давай глянемо то викладача фізкультури трошки інакшому стану. От стоїть зі свистком в зубах, не знаю, як він взяв без руки цей свисток в зуби, але командним голосом говорить людина, яка є для дітей хто? Авторитет. А тепер приходить папік, бо в нас таких, на щастя, я і поза шкілі працюю. Приходять і кажуть, зацікавте мого там ребятенка. Як правило, то мені говорять на кацапській. Розумієш, от зацікавте його, тому що воно таке бідне, нещасне, не хоче займатися спортом. Бо воно 12 років сиділо в телефоні, а тепер треба щось робити. Ну, от я маю якось так, щелчком пальцем це поміняти. І він, як правило, нахрапом бере мене, що ж, оже ж ти не спеціаліст, понімаєш? Тому що ти ж не можеш мою дитину, яка дегенератом є, тому що я її народив як дегенерат. Ну, тому що я 12 років нею не займався. Я, може, бізнесом займався, десь там ще якусь там роботу робив. А дитині я купував Лего, ну багато. Ну багато Лего. Я відкуплявся від нього, а тепер раптом я схопився за голову, що ж дитина в мене виявляється, ну не Лего залежна, аж ніяк. І вони, як правило, йдуть з нахрапом, що от ви мені обязаны. А от тепер стоїть перед ним такий ветеран. Ну, по-перше, я знаю, як він йому відповість. І дасть чітку і ємну характеристику йому і його дитині. І от цього, знаєш, підняти хвоста на таку людину не з'явиться бажання ні в адміністрації, а вони теж люблять попресувати, ні у того папіка, і ні у того чілдрена, який, як правило, ну що, ну, нормальні діти завжди хуліганять.
Тарасе, але тут питання, а на роботу такого приймуть ветерана, який має анатомічні особливості, який має ампутації?
А тут є інше питання. Так, а в нас доступним, наприклад, є от мій улюблений університет фізичної культури. Наскільки він є доступним? Скіф так, доступний. А на третій поверх А це тільки в універі проблема, а тильна сторона інфізу, університет Франка, дуже доступний для того, щоб ці хлопці могли займатися. Ну, нам коли розказують, це старовинний, перепрошую, там палац науки, і тому нам не треба тут нових там ліфтів і так далі. По-перше, це законодавчо вже врегульовано, і це можна робити, але це треба десь шукати гроші і десь вбиватися лобом просто-напросто в архітектурне там лобі, яке, ну, якщо би там пару рублів намазати в кишеню, то, очевидно, можна ліфт поставити зі всіх сторін. Ну, але державні заклади не будуть мати де намазати тих пару рублів і переконати це архітектурне лобі, що це дуже і дуже потрібно. І, знову ж таки, не на часі. Тому, насправді, можливостей для навчання, по-перше, нема. Хоча у мене у кожній групі є один-два чела, які десь знаходяться чомусь за кордоном і вчаться. Ну, у всіх так є. От вони вчаться. І він мені пише в семестрі, я прочитав семінарські, лекційні, і пише, знаєте, я з вашої групи, ну, що мені треба зробити, щоб був залік? Ну, я знаю, що найкращий спосіб контрацепції – це дистанційний секс. І дистанційне навчання – це теж воно в галузі контрацепції йде.
А найкращий спосіб здати залік – це прийти і здати залік.
<laughs> Я, знаєш, я йому не йду тих книжок, по які б він мав ці прочитати, для того, щоб він переказав хоча б моїми словами. Тому дивись, знову ж таки, поступити трудно, немає в них червоного коридору, червоного, зеленого коридору. Червоний коридор якраз є, точно. От поступити тяжко. Добре, він не зможе відвідувати всі пари, але ну, принаймні сесію там з горем пополам здати зможе. Далі, як він себе реалізує в подальшому як викладач? Добре, він стане на протези. От я фактично з кожними хлопцями, які працюють на реабілітаційних проєктах, я їх переконую в тому. Я тобі скажу більше, що наш універ першим піде, бо тому що, ну, знаєш, я розумію, що кожен працівник, він має трошки підхвалювати начальство, тому що раптом дякую, скажуть, так далі. А я, в принципі, прикрий чувак, я сам читаєш мене по Фейсбуку, можу, ну, накласти повний мішок. Я можу тобі сказати, що в мене, ну, я тому і вертався в університет, що з'явився молодий, цікавий, амбітний чувак, який хоче поміняти речі. І з ним прямий діалог на цю тему. Він просто попав вже, там, квітень-травень, він як став ректором, і вже міняти вступну кампанію, робити, ну, знаєш, от, ну, от парадокс, там у нас є загальні тести, Кучеря пам'ятаєш, так? От, у нього, наскільки я знаю, розриви хрестоподібний зв'язок. От він, дембільнувшися, йому каже, треба пробігти човниковий біг.
Ну, в нього руки-ноги є. Ну, да, човниковий біг з розірваним хрестоподібним зв'язком для того, щоб стати в подальшому тренером, це дуже-дуже класна тема. Дуже допомагає, оздоровлює. Тому нонсенсів є дуже багато. І насправді, знову ж таки, це не поміняється зверху. Ну, не може так помінятися, тому що там має з'явитися людина з тим світоглядним баченням. Воно буде мінятися, як і все в нас робиться в державі, знизу вверх. І спершу озвучення проблеми, потім тобі будуть дзвінки, мені, наприклад, то точно будуть дзвінки, що що ж ти таке говориш нехороше? Потім скажуть, дивіться, які ми класні ідеї втілили. Воно так завжди відбувається.
Мусимо визнати, реформаторів ніколи не любили, бо тому що вони змушують і когось іншого теж щось робити і виходити, як то кажуть, за зону свого комфорту. Сьогодні в гостях у мене був Тарас Білошицький, людина, яку багато хто асоціює з турклубом, з громадською організацією «Манівці». І думаю, багато хто з вас з ним ще зустрінеться. Отож, наступного тижня у проєкті «Без броні» на ФМ Галичина наступний гість, наступні історії, наступні емоції, які ми переживемо разом з тобою. Мене звати Андрій Жолоб. Зустрінемось.